Вітаю вас, підписники та гості, на кулінарному каналі Будні майстра. І сьогодні ми приготуємо поживний, дуже смачний, ніжний, з нотками маринованої цибульки, яблука і вершків кремовий паштет з оселедця. Для початку приготую з хліба брускети. В мене хліб цільнозерновий, це також може бути чорний, бородинський чи білий, наприклад, хліб, будь-який на ваш смак і вибір. Нарізаю його скибочками і відправляю обсмажитись на сухій пательні з обох боків до хрумкої скоринки. А тим часом приготуємо паштет. Для цього рецепта мені потрібно яблуко, воно обов'язково має бути кислих сортів. Зачищаю яблуко від шкірки, видаляю серцевину і нарізаю на довільні шматочки. Мені знадобиться пів яблука. Візьміть одну маленьку цибулину або половину середньої. Щоб паштет був дійсно смачний, без гіркуватого присмаку, з цибулі видалю гіркоту і замариную. Для видалення гіркоти мені потрібен окріп. Заливаю окропом цибулю і залишаю на декілька хвилин. Зливаю воду і мариную. До цибулі вливаю мед або всипаю цукор. Додаю сік лимона або яблучний оцет, також чорний перець, сіль не додаю до цибулі, краще додати її при потребі в кінці приготування паштету. Обов'язково маринуйте цибулю, з нею зовсім інший смак. Нарізаю також на довільні шматки 2 плавлених сирка і 50 грамів вершкового масла. Краще обрати для цього рецепту сирки зі смаком вершків. Масло я взяла відразу з холодильника. Також подрібнюю 2 яйця. І як же тут обійтись без головного інгредієнта – оселедця? Я, щоб не заморочуватись, купила вже готове філе маринованого оселедця. Філе, як ви бачите, тут з цілої рибини, це 200 грамів, знімаю шкіру і подрібнюю. Якщо для цього рецепту обрати бочковий цілий оселедець, то смак паштету на фініші буде дещо інший. Як на мою думку, краще використати ось таке філе, тоді смак буде ніжнішим. Всипаю в чашу блендера оселедець, мариновану цибулю, плавлений сир і вершкове масло, яйця і яблуко. Якщо у вас немає блендера, чи він не працює, наприклад, то ви можете скористатися м'ясорубкою, але тоді втратиться кремова структура і це вже буде не паштет, а по типу фаршмаку. Далі все гарненько і ретельно перемелюю до однорідної кремової структури. За рахунок того, що цибуля промаринована з додаванням кислоти, оцту чи лимонного соку, наприклад, і за рахунок того, що все перемелюється в кремову масу, яблуко в паштеті не темніє. Трішки пізніше покажу вам, як паштет виглядає на другий день. І ви тільки погляньте на цю структуру. Ніжна світла маса, яка дуже схожа на вдалий крем для торту. Кольорова гама прекрасна, не містить ось того сірого відтінку, який має фаршмак. І ось, як і обіцяла, показую, як виглядає паштет на другий день.
Колір і консистенція, як ви бачите, зовсім не змінилися. А ось на смак, як на мене, паштет став ще кращим, більш насиченим, бо всі інгредієнти просочилися один одним. Ніякої гіркоти в ньому немає, все-таки маринована цибуля дає своє. Якщо ви готуєтесь до свята або бажаєте зробити гарну подачу для рідних, скористайтеся кондитерською насадкою і одноразовим мішечком. Якщо насадку потім після використання прокип'ятити декілька хвилин в воді з додаванням харчової соди, то запах оселедця зникне і ви зможете нею користуватися для оздоблення своїх кондитерських шедеврів. Як приємний бонус для вас, залишу в описі під відео ще відеорецепт смачної пасти намазки з тунця. Там ви знайдете і рецепт цього паштету. Наразі на екрані ще продублюю вам рецепт паштету з оселедця. Зберігайте рецепт, тисніть на вподобайку і залишайте будь-який коментар, якщо відео вам сподобалось. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!